Приголосні звуки. Звуки, при вимовлянні які видихування повітря натрапляють на перешкоду, таку собі, у перемові яких беруть участь губки, зуби, язичок, піднебіння, називаються приголосними звуками. Приголосні звуки можуть шелестіти, скрипіти, навіть фиркати, шипіти, буркочати, але тільки не співати. А які можуть співати? Так, голосні. Послухайте, які приголосні звуки ми можемо зустрічати у житті. Вітерець у полі. Ш. Ось і вуж повзе в траві. Жук великий прилетів і над нами закружив. Ж. Їжачок пофиркав тихо. Позначати на схемах приголосні звуки ми будемо ось такими фішечками. Ця рисочка – це нібито перешкода на шляху струмені повітрячка, які влаштовують губи, зуби та язичок. Звуки, при вимовленні яких повітря натрапляють на перешкоду, приголосні звуки. Їх багато, і живуть вони у великому будиночку.